Mazda 3 16 року на двигуні 2.5 Skyactiv, в дуже крутій комплектації, на лінзованій оптиці, туманках, на оригінальних 18 колесах, гарна резина, дуже гарний колір. Безключовий доступ, контроль сліпих зон, темний шкіряний салон в прекрасному стані, червона прострочка, всі склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, сидіння в відмінному стані, кермо також, мультикермо, проекція, 118 тисяч кілометрів пробігу, ось така мультимедіа, ось такий пульт керування мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат, підігріви сидінь, заводиться з кнопки. Самий звичайний, простий та надійний автомат, люк. Дуже кайфовий автомобіль, стан у нього дуже класний. Ось так виглядає задній ряд сидінь, оригінальні коврики Mazda, підлокітник, дуже приємно на дотик шкіра. Великий багажник. Тут також коврик. Ось так він виглядає. Ціленький, живенький і по гарній ціні. Звертайтесь, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.